Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, і в цьому відео я хочу трошки поговорити про нюанси вирощування плодового саду. Не все так просто, як дехто собі думає, що, наприклад, там посадив дерево, два рази його полив і на цьому все. Ні, так дерево рости не буде. Воно потребує доволі таки кропіткої роботи біля нього, біля кожного деревця. Ну, розпочну я з оцієї сливки. Цій сливі вісім років. Ця слива мала плодоносити вже дуже сильно, але на ній тільки поодиноких два чи три плода. Отака слива здоровецька. Чому так відбувається? Тому що біля цієї сливи нема іншого сорту, який би її запилював. Цвіла ця слива дуже інтенсивно, дуже рясно. Я дуже радів, коли це бачив, але, на жаль, розчарувався після того, як побачив оцей ефект, що залишилося тільки дві сливи. Рядом є тут червонолистові дві лихни алича, вони її не запилюють. Тому я зверху щепив, на цій була щеплена Стенлей, а на тій була щеплена слива, схожа на сорт Глобус. Вже в наступному році вона зацвіте, тому відбудеться запилення і цієї сливки. Тому, якщо у вас слива не плодоносить, то вона потребує запилювача. В крону цієї сливи вже другий рік пішов, як я сюди зробив п'ять щеп чорного абрикосу, абрикоса слива, чорний принц. Також всі ці гілочки дуже рясно цвіли, але, на жаль, нічого не дали, тому що абрикос чорний принц, мабуть, також потребує запилювача. Зовсім ні одного плода не зосталося. Наступна яблунька невідомого мені сорту вже три або чотири роки навантажується дуже врожаєм. Сорт схожий трошки на Топаз, трошки на Чемпіон, трішки на Джонаголд де Коста. Який саме сорт, не знаю, але яблунька невеличка, близько двох метрів росту. Приростів майже нема, там по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, але навантажується дуже сильно. Дає по два відра яблук уже третій рік підряд. Яблуня Флорина також загружена врожаєм, але яблучка дуже малі. Чому? Як бачите, листочок теж малий. Це значить, що пошкоджена десь або провідна система, або коренева система. Приросту також нема.
Ранньою весною тут дуже довго стояла вода на доволі таки високому рівні, і десь коренева система трошечки підпортилася. Але добре, що є хоч якийсь врожай. Звичайно, треба було б його тут залишити менше, але, знаєте, трошки така жадібність людська також присутня і в мене. Наступне хочу трошки поговорити про підщепу. Оце дерево на підщепі ем ем сто шість. Розвивається доволі таки дуже рясно. Це у мене Джона Голд. А, ну, покажу, що яблук дуже багато. Тут вся яблуня обліплена, ще й проводилося нормування. Прирости доволі таки файні, десь навіть є місцями по сімдесят сантиметрів. А рядом така сама яблунька була також пошкоджена. Пошкоджена і коренева система більш за все, і ще й пошкоджена таким короїдом-заболонником. Е, вона зав'язала також дуже багато врожаю, але мені прийшлося всі цей врожай пожертвувати, так скажем, щоб яблуня мала змогу відновитися. Поки що відновлюється вона не дуже гарно, але ну, поки що хоча б не засохла, як кажуть. Продовжу тему підщепі. Наступна яблуня на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Скажу так, що ця підщепа не підходить для мого ґрунту і не підходить зовсім для мене. Це ось одне дерево, це дерево муцу, яблука якісь висять, бачите, да? Але ось бачите, що з листям відбувається. Тобто цій яблуні не вистачає агротехніки. А проводити цілими днями в садку, як сказати, стати, як казали одні садоводи, стати заложником е, саду, щось мені не дуже хочеться. Оце яблуня також. Це у нас Джона Голд Early Queen. Також розвивається дуже хреново. Бачите, листя також все підсихає, тому що коренева система знаходиться дуже високо. Не хватає цій підщепі, получається, вологи і не хватає поживних речовин. Тому що все зверху, все, що вона могла, вона вже звідти витягла. Ну і, чесно кажучи, я не знаю, що зробити з цими двома яблунями, тому що сто шоста підщепа на моїй землі розвивається більш-менш непогано, а оця п'ятдесят чотири сто вісімнадцять мені дуже не подобається. Ну і там ще одна яблунька чемпіон осталася на карликовій якійсь підщепі, яка теж зовсім не росте. Груша на підщепі айви також практично там декілька гілок дали приріст. Груша вже четвертий рік пошкоджується.
Отакий, схожий на бактеріальний опік дуже сильно, хоча обробки проводяться вчасно і навіть обробляв чи то фітолавіном, чи то фітоспорином. Оце на ранньою весною відбувається така фігня. Значить, груша скинула практично всі плоди, хоча цвіла дуже рясно. Ну, осталося буквально декілька плодів, там два чи три. І оце отакі, отака підщепа Айва В А двадцять дев'ять. А якщо взяти ось рядишком, ось груша більш всього, що на насінневій підщепі. І так само наступна. Оця то зовсім уже така красуня. Вона розвивається просто шикарно. В неї там такі прирости, що, чесно кажучи, навіть втомлююся їх обрізати, коли роблю обрізку. Груш зав'язує поки що небагато, тому що вона все-таки ця грушка ще поки що росте. Це в нас сорт Сільва. Показував я в тому році врожай на цій груші. Тому, якщо хочете мати садок більш-менш безпроблемний, то все-таки, мабуть, краще його вирощувати на насінневій підщепі. Недавно мені був один такий коментар доволі таки великий, і я з ним практично погоджуюсь. Але, на жаль, що маємо, те маємо. Був у мене садок посаджений на середньорослих підщепах в основному, тому буде така ситуація. Е, щепи, по щепах трошки. Е, хтось питав мене, чи коли, значить, якщо щепити, коли буде перший врожай. Якщо щепи провести на дерево, яке гарно розвивалося, то на другий рік можна вже отримати ось буквально перший врожай. Одна, дві, три бруньки можуть дати врожай. Це Golden Delicious. Була яблуня незрозумілого сорту, тому я в тому році перещепив в другому ярусі, думав перший не чіпати, але в цьому році вирішив повністю її перещепити на Golden Delicious. Цей сорт, ну, можна сказати, що він безпрограшний. Звичайно, потребує трошки там декілька обробок від парші, від плодожерки, від попелиці, але, як бачите, яблуня дуже файно розвивається. Якщо по якійсь причині був пошкоджений штамб або крона дерева, то можна аж в самому низу зробити щепу. Ось бачите, ще ізолента у мене тут така ряба зелено-жовта, ще її не знімав. Зробити щепу, і до осені має вирости отакий один пагін. Бажано його не вкорочувати в цьому році, коли зроблена щепа, а вже на наступний рік робити обрізку так, як положено. Це у нас сорт Симиренко. Дуже погано вона, ця яблуня, в мене почала рости, почала пропадати, тому я змушений був її перещепити. Хоча в цьому році їй мало бути вже восьмий рік. Дуже шкода мені, Але, ну, бачите, ось вона відновилася, і якщо все буде добре, то через два-три роки ця яблунька наростить свій потенціал. Ще одна грушка у мене купувалася як стрійська, але я вже бачу, що це не стрійська. І, в принципі, я то й не дуже розчарований, тому що на дану пору, ось у нас зараз кінець червня, і отакі грушки. Це якийсь літній сорт, і мені вона дуже схожа, ця груша, на сорт Кармен. В тому році було на ній також десь два чи три плода, доволі такі смачні плоди. Із-за того, що не, давно не робив обробку, груші трохи ось пошкоджуються плодовою гниллю. Не знаю, чи вдасться мені їх спробувати, але хоч я ось побачу, що це за плоди і які вони вже в цьому році будуть. В цьому році, значить, було хороше підживлення під корінь е, таким препаратом, як курник. І два роки ця груша не росла, а в цьому році вже дала прирости, ну, добрих по пів метра. І доволі таки дуже багато гілочок. Я їх не обрізаю, не формую поки що, тому що хочу на весну взяти з цієї груші черенки і прищепити ще її десь на насінневій підщепі. Наступна диплоїдна алича, диплоїдна слива Анжеліно. В цьому році нав'язала доволі таки немало сливок. І що цікаво, що два-три роки вона цвіла, а сливок не було, не зав'язувалися. Все, що зав'язувалося, все обсипалося. А в позапопередньому році я зробив на оцій сливці, получається, щепи, змінив цю сливу із сливи гек на якусь жовту сортову сливу. І тут буквально було декілька квіточок, не так багато. Оце ці ті черенки, що були щеплені в тому році, оце тільки вони цвіли. І оці рядом, виходить, Анжеліно, достатньо було цих декілька квіточок, щоб також запилитися. Так, тому що я бачу, що це теж ось диплоїдна слива. Я купував цей сорт жовту, садив там у батьків, а верхушку зрізав і оце сюди понащеплював. Там не пам'ятаю, чи є щось, але тут ось є декілька плодів. І ще одна яблуня була перещеплена на сорт Богемія Голд. В тому році на іншій дільниці у мене були дуже гарні плоди. Я вирішив її сюди перещепити. Тут була пошкоджена яблунька, дуже пошкоджена знизу кора і дуже пошкоджена, значить, нарушена була провідність. Тому була щеплена в самому низу і, як бачите, ось уже приріст, ну, сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Тому, якщо зверху яблуня чомусь пропадає, то її можна перещепити таким, таким способом.
І на кінець хочу показати яблуню на насінневій підщепі, яку я щеплював. Тут вона десь метрів за п'ятдесят від мого саду. Уже на ній є доволі таки багато плодів. Я їх тут нічого не нормував, тому що ну, яблуня велика і сюди використовувати свої сили мені якось не цікаво. Прищепив, обрізав пару раз, ну і хай собі росте. Тому що, як бачите, ось яка сила росту, да? Я її обрізаю, обрізаю три-чотири года підряд. І вона замість того, щоб закладати плодову бруньку, вона просто жене пагони. Викидає всі сили на пагони. Але справа в тому, що якби на своїй дільниці була така яблуня, за нею більше б дивився, доглядав, і вона б могла б мати менші розміри, а кращий результат. Тому все-таки насіннева підщепа для домашнього вирощування, ну, трохи краще, як всі оті карлики і напівкарлики. До наступного відео. В наступному відео продовжимо цю тему з іншої дільниці.